Дівчата, тенісистки, тенісисточки, тенісфанки і усі, хто планує займатися цим прекрасним видом спорту. Сьогоднішній випуск для вас і про вас. Ми поговоримо про вагу. Звісно, не про вашу вагу, а про вагу тенісних ракеток, які ми вам підбираємо. Ми поговоримо про те, чому не слід гнатися за великою вагою, чому це неефективно і які може мати наслідки. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою авансом, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити, і ми починаємо. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати, що ваша підтримка, шановні тенісфани, надзвичайно важлива для мене. Адже цей канал «Тенісна кухня» існує лише завдяки вашій підтримці, і що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження. Тому ви можете дуже сильно підтримати мене, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас, купивши топові ракетки, струни, сумки, кросівки і безліч іншого найкращого тенісного спорядження усіх світових виробників, просто написавши мені в соцмережі, Інстаграм, Телеграм, і все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації, можливості робити ще більше якісного, цікавого і, що найголовніше, корисного контенту саме для вас. А тепер вже погнали до випуску. Ідея відзняти даний випуск прийшла до мене вже дуже давно, тому що існує ціла проблема при підборі ракеток для дівчат початкового і середнього рівня. Дівчата приходять одразу чомусь з запитом, що їм потрібна важка ракетка. двісті дев'яносто, триста, триста п'ять грамів. Як це все відбувається? На тренуваннях, на матчах, під час турнірів, якщо там, наприклад, середнього рівня вже дівчина бере участь в турнірах, чоловік, друг, партнер, тренер дали спробувати важку ракетку, дали спробувати свою ракетку, наприклад, чоловічу триста плюс грамів. І вона чомусь з першого удару, з першого досвіду е, видалася дуже комфортною, дуже зручною і нібито суперефективною. Виходило дуже добре нею грати. По-перше, поясню, чому така ілюзія створюється взагалі і чому така ракетка може з першого досвіду ввести в оману. По-перше, просто по закону фізики важка ракетка, вона краще протистоїть е, сильно летячому м'ячу. Вона веде себе стабільніше, не так сильно вона хоче вилетіти з нашої руки, менше передає вібрації, менше передає оцього удару, оцього імпульсу на руку, і тому вона комфортніша, дає нібито більше контролю, тому що стабільність майже завжди дорівнює контролю. Якщо ви добре попадаєте струнами, ракетка себе веде стабільно, не змінює своє положення в просторі, і м'яч, як правило, летить туди, куди ви хочете.
Отже, при відбитті сильно летячого м'яча, наприклад, на прийомі подачі, при швидкісних обмінах ударами, або, наприклад, на сітці, важка ракетка дійсно буде набагато комфортніше і в якомусь сенсі ефективніше. Якщо, знову ж таки, є скіл і є змога цією ракеткою важкенькою керувати правильно. Для того, для того, щоб мати швидкісний обмін, знову ж таки, на якому важка ракетка буде комфортніша і буде мати свої плюси, треба вміти цей швидкісний обмін м'ячами створити. Тобто це вже рівень середній плюс або навіть досвідчений. А ми зараз говоримо про початковий середній. Що ж відбувається на початковому середньому? По-перше, ми ніколи, точніше, дівчата початкового середнього рівню ніколи не приймають сильно летячу подачу, окрім тих випадків, якщо, наприклад, йдуть на змагання у міксті і треба е, прийняти сильно летячу подачу чоловічу, наприклад, чоловіка середнього рівня. Це відбувається не дуже часто, тому брати ракетку суто під прийом сильно летячої подачі чоловічої не можна, тому що набагато більше у відсотках ви будете грати якісь матчі на своєму рівні, приймати свою, скажімо так, подачу на невеликій швидкості, відбивати на сітці не дуже швидкі м'ячі і відбивати на задній лінії також не дуже швидкі м'ячі, які вам треба буде розганяти. І ось тут найцікавіше. Якщо, наприклад, навіть на тренуванні з тренером ви будете отримувати плюс-мінус зрозумілі м'ячі, з якою швидкістю він вам буде створювати комфортні умови для розвитку, для того, щоб вам було комфортно грати, ви могли відчувати швидкість, відчувати темп і красиво перебивати, то під час гри на рахунок на тому ж турнірі або початкового рівня, або середнього рівня буде дев'яносто відсотків тухлих м'ячів. Тобто від суперника будуть прилітати м'ячі без швидкості, аби потрапити в корт. Якісь напівсвічки, можливо, якісь різані, які також простіші у виконанні на початковому рівні, аніж якісні швидкісні топ-спіни. І усі ці м'ячі, стоячий такий м'яч, тухлий я його називаю, вам треба буде розганяти самостійно. І ось тут ми будемо стикатися з тією проблемою, що важку ракетку набагато важкіше, набагато складніше на початковому середньому рівні, коли ще техніка не повністю опанована, розганяти до високої швидкості. І зараз трішечки моєї теорії про е, граничний ефективний swingweight, яка, е, власне, базується на фізиці, на елементарній фізиці, механіці. Е, представте формулу зіткнення двох пружних тіл. Це P дорівнює M V, імпульс сили так звана. M – це маса, V – це швидкість. І при зіткненні двох пружних тіл Е, у нас імпульс сили одного тіла дорівнює імпульсу сили іншого тіла. І вони розлітаються по тій самій формулі. ем ве дорівнює ем ве. М'яч у нас шістдесят грамів приблизно, це константа. Е, приймемо за те, що швидкість прилітаючого м'яча це теж для нас константа, не ми, на нього ми не впливаємо. А ми можемо вплинути, взявши ракетку з певною масою і розігнавши до певної швидкості. М ракетки, то точніше головки ракетки, і е, швидкість головки ракетки. Так от, коли ми, наприклад, замість того, щоб взяти ракетку двісті сімдесят грамів, візьмемо ракетку двісті сімдесят грамів з балансом тридцять три і swingweight ом приблизно двісті дев'яносто там, до трьохсот одиниць, ми е, цю ракет, замість цієї ракетки візьмемо трьохсотграмову ракетку з балансом тридцять два. Це дуже прям розповсюджений такий випадок, коли дівчата хочуть взяти отаку чоловічу ракетку, бо дуже розповсюджена вона серед чоловіків. От, е, триста грамів, тридцять два сантиметри баланс і swingweight приблизно триста двадцять одиниць. Так от, swingweight, тобто відсоток ваги в голові, зріс у нас десь приблизно на десять відсотків. Тобто у цю формулу ми додаємо один і один. Додаємо один і один, і, і звісно, у нас м'яч нібито від цієї ракетки має полетіти на десять відсотків швидше. Правильно? Правильно. Але у нас є ще одна перемінна – це швидкість головки. Так от, якщо для дівчини, а от для дівчини початкового рівня swingweight, наприклад, двісті дев'яносто там, до трьохсот ще буде нормальним для розвитку швидкої, швидкої швидкості, <laughs> тавтологія вийшла, високої хлистоподібної швидкості при наявності, знову ж таки, техніки, яку ми опановуємо, але ще не опанували на цьому ж знову таки, знову ж таки рівні. Ми зараз не говоримо про технічних дівчат, які вже добре підготовлені технічно, фізично, все таке інше. Там інша справа. І якщо ми не маємо можливості розганяти триста двадцять одиниць swingweight у, тобто трьохсотграмову ракетку з балансом тридцять два до високої швидкості, до хлистоподібної, скоріше за все, ми будемо м'яч просто штовхати. І падіння швидкості головки, воно критичне. Якщо ви подивитеся на дівчат середнього там, початкового рівня, дуже часто побачите, що під час удару ракетка летить ну, досить повільно. І удар більше схожий на поштовх. Ви прямо можете бачити головку під час удару, можете бачити її майже в кожен момент удару. В, на відміну від того, як профі або любитель високого рівня під час удару розганяє головку ракетку до, до, до такої блискавичної швидкості, що ви навіть не зможете, не зможете зафіксувати головку, не, не побачите, як взагалі відбувається рух. Е, і е, різниця швидкості, вона критична. Вона, якщо не на, не на десятки відсотків менша, е, я думаю, що якщо не в кілька разів, то на десятки відсотків менше. І ми таким чином приймемо, що ми Отримуємо на п'ятдесят відсотків нижчу швидкість головки. Тобто перемножаємо ось цю формулу, де ми один і один додали, ще перемножаємо на нуль цілих п'ять десятих. І що ми отримуємо? Ми отримуємо від нашої формули зниження на сорок п'ять відсотків швидкості. Тобто ми додали десять відсотків швидкості за рахунок ваги, але за рахунок зниження швидкості ми втратили п'ятдесят відсотків. І результуючи, ми маємо втрату швидкості до сорока п'яти відсотків від можливої швидкості. Тобто, якщо ми підібрали би собі адекватну вагу, адекватний swingweight, ми могли би розганяти ракетку зі стовідсотковою швидкістю. Але тут ми взяли, додали ваги, нібито збільшили трішки, але із-за падіння швидкості, із-за неможливості розігнати цей swingweight до високої швидкості, ми дуже сильно втрачаємо по ітогу в швидкості польоту м'яча, яка і є для нас критична. Швидкість головки також впливає і на потенціал обертання, на можливість дати сильне обертання м'ячу, тому ми втрачаємо і по обертанню, і по швидкості. Я дуже сподіваюся, що вся ця інформація вам зрозуміла. Звісно, я не перевіряв це на приборах, але дуже-дуже великий досвід є. По-перше, я і треную гравців, і бачу на турнірах різних гравців, тенісисток, тенісистів, які борються саме з завеликою вагою і грають неефективно. Особливо, коли їм кидають ось такі повільні м'ячі, вони не можуть їх розігнати. Повільний м'яч ми розганяємо, коли нам дають різаний напівсвічку, свічку, і ми розганяємо м'яч з нуля, майже з нуля, коли ми подаємо подачу. Знову ж таки, для подачі критично, щоб ми могли от звідси, з trophy position, одним блискавичним рухом е- викинути головку ракетки в удар. Тоді у нас подача полетить з високою швидкістю. Це буде дійсно удар, а не просто поштовх. Здається, максимально розжовую, максимально зрозуміло пояснюю. Якщо не зрозуміло, обов'язково напишіть в коментарях. Я буду намагатися відповідати і якось детально розповідати по якимось моментам. Тому ви зрозуміли, що е, у кожної людини, у кожної абсолютно, не обов'язково у дівчат, і у хлопців, у дівчат, у кожного гравця є якась, є якийсь граничний, верхній, найбільший ефективний swingweight, який він може розігнати до блискавичної швидкості, і, наприклад, нижче теж брати не слід. Не треба зараз бігти і шукати двісті тридцять — двісті сорок грамів ракетку, от аби тільки розганяти до високої швидкості. Є такий swingweight, який ви можете розганяти до високої швидкості, але при невеличкій збільшенні ви теж зможете його розганяти. Наприклад, двісті двадцять грамів ви вже не зможете розігнати більше, ніж ви, наприклад, можете розігнати двісті шістдесят.
От, оце я маю на увазі. Тому дуже важливо спробувати одразу ракетки двісті шістдесят — двісті сімдесят грамів для дівчат-початківців. Звісно, за індивідуальним підбором до, до мене звертайтеся, я підберу хорошу ракетку, від якої ми будемо починати ваш, ваш тенісний шлях. Підберемо невеличкий, через півроку, рік будемо збільшувати, дивитися по е, вашому розвитку. Тому я дуже часто прошу під, при підборі надсилати мені відео, щоб я дивився, як ви б'єте по м'ячу. Тому що не хочу ніякого, нікого образити, але інколи тенісист живе трішечки в ілюзіях комфорту і ефективності своєї ракетки. Це так. Ось, тому оцей граничний, його важливо досягти, і на своєму прикладі я вам поясню, в чому суть. Я, наприклад, дійшов, що у мене мій граничний swingweight ефективний – це триста тридцять одиниць, тому що всі ракетки з більшим swingweight я вже не можу розганяти до суперкласної швидкості. Але е, якщо я знижуюся від трьохсот тридцяти нижче, то я не відчуваю якогось приросту в швидкості головки. Єдине, що я відчуваю, що якщо в мене невеличкий swingweight, мені не вистачає стабільності на швидкостях, бо я вже граю на високих швидкостях, на високому любительському рівні, на рівні там напівпрофі. Тому мені важливо мати ось цей swingweight. І в той же самий момент, коли я йду на триста двадцять п'ять — триста двадцять, мені грати комфортно, але я розумію, що я можу грати більшим swingweight і наносити більший урон своєму, своєму супротивнику з триста тридцятим. А коли йду на триста тридцять п'ять, триста сорок, я вже трішечки не встигаю, особливо якщо це довгий матч, я трішечки втомився, то у мене не виходить ефективно грати більшим swingweight. Ось такий от приклад з мого життя. І далі найцікавіше. Трішечки поговоримо про приклади у топів в еліти світового тенісу, тому що ми, в принципі, всі любителі, напівпрофі, профи невеликого, невисокого рівня, якщо це коректно так сказати, ми всі стараємося слідувати за елітою світового тенісу, топ десять, топ двадцять, топ сто. Е, приклад з чоловічого світу, знову ж таки. Карлос Алькарас, Янік Сіннер, перша, друга ракетка світу, перша Янік Сіннер, друга Карлос Алькарас грають ракетками приблизно вагою триста п'ять грамів. Сіннер Speed ем пі п'ятнадцятого року, модель просто перекрашена в косметику двадцять другого, здається, не знаю чому не двадцять четвертого, але якось так. Е, так, у нього swingweight триста сорок, із-за того, що дода-, додана вага в голову, е, у кри-, там, у критичні зони, скажімо так, е, приблизно шість грамів в голову додає Сіннер. А Алькарас грає взагалі ракеткою практично стоковою триста п'ять грамів. І це еліта світового тенісу, перша і друга ракетки світу. Далі, Тейлор Фріц, величезний просто, сто дев'яносто шість сантиметрів, тенісний велетень, який знаходиться в топ десять.
вже дуже давно, грає своєю ще юніорською ракеткою Head Radical ем пі. Думаю, що дві тисячі дванадцятого року Yotec ай джі з вагою двісті дев'яносто п'ять грамів і струнною формулою вісімнадцять на двадцять. І, в принципі, по грі Тейлора, по його техніці, по його форхенду видно, що в нього досить легка ракетка з короткого замаху, з притиснутого ліктя, не на рівному лікті, не з великим важелем, а досить коротким важелем. Він розганяє головку до дуже високої швидкості. У нього хлист прям ідеальний, нехай і на притиснутому лікті, нехай це виглядає не дуже, як на мене, естетично. Тим не менше, двісті дев'яносто п'ять грамів, велетень сто дев'яносто шість сантиметрів. А дуже багато дівчат хочуть триста-триста п'ять грамів. Зроз-, зрозумійте, як це взагалі. І найяскравіший приклад – це дівчина. І це наша дівчина, наша професійна спортсменка Вікторія Кутузова, з якою я маю за честь спілкуватися і приятелювати в Інстаграмі, в Фейсбуці. Е, дуже дякую їй за надану інформацію. І ось це фото з характеристиками її турнірної ракетки Yonex. Так, Віка давно вже закінчила виступи свої, але ось в неї лишилися ці ракетки, з-, якими вона грала під час своєї професійної кар'єри. І, до речі, Віка була на елітному рівні, вона була сімдесят якоюсь, сімдесят шостою, здається, тобто це топ сто, це вже еліта світового тенісу. Це означає, що цією ракеткою з вагою, якщо ви не побачили, двісті п'ятдесят грамів. Е, так, баланс триста шістдесят, досить сильно в голову, тому swingweight там досить такий суттєвий. Але все одно двісті п'ятдесят грамів. Це точно там swingweight не більше за триста одиниць. Це сто відсотків не більше за триста одиниць. І при цьому е, Віка грала з Шараповою, проти Шарапової, проти Серени Вільямс. Проти Серени Вільямс, тобто цією ракеткою вона приймала подачі під двісті кілометрів на годину. Серени Вільямс. Тримала м'яч на швидкостях за сто десять, сто двадцять, сто тридцять кілометрів на годину. Била, била вінерси за сто тридцять кілометрів на годину. Це я так е, здогадуюся, але я думаю, що це дуже близько до реальності. Так от, що це доводить? Що не треба гнатися за великою вагою. Велика вага потрібна, по-перше, на високому рівні, по-друге, у рідких випадках, у рідкісних випадках відбиття сильно летячої подачі або при відбитті сильно летячого м'яча і на задній лінії, і на сітці. Тому на початковому, на середньому рівні, дівчата, не гоніться за вагою. Це не тільки неефективно, а може бути ще й травмонебезпечно, якщо ви будете намагатися цю вагу розганяти при неідеальній техніці, при неідеальній біомеханіці, і десь якийсь рух будете робити зайвий, якась, якийсь м'яз буде перевантажуватися. З невеличкою вагою це перевантаження буде не таким суттєвим і не таким травмуючим. А з великою вагою можна отримати болі і в плечі, і в лікті, і в кисті, і взагалі в долоні навіть були такі випадки.
Тому дуже раджу вам, по-перше, придивлятися до ракеток з невеличкою вагою, по-друге, звертатися за індивідуальним підбором до мене, до професіонала. Я вже на цьому, як кажуть, собаку з'їв, я розумію дуже добре потреби гравців, початківців, гравців середнього рівня. Розбираюся в найкращих моделях, дуже класно знаю асортимент усіх топових виробників і підберу вам оптимальну ракетку, яка вам подарує ефективність, комфорт і задоволення від кожного удару, а також багато-багато перемог. На цьому у мене все. Здається, я цю тему сьогодні розкрив максимально широко. В інсті є коротке відео на цю тему, де я також розповідав майже те ж саме, але більш коротко і не так сильно заглиблювався у тему граничного swingweight у і чому нам не слід гнатися за дуже великою вагою. Чоловікам також ця порада е- працює, не слід гнатися за триста десять, триста двадцять, триста тридцять, дуже часто триста — триста п'ять з головою на всю вашу любительську або навіть і там напівпрофесійну тенісну кар'єру. Що ж, на цьому в мене все, друзі. Дуже вам дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо відео вам сподобалося, було корисним, чекаю на вашу вподобайку. Напишіть, будь ласка, комент. В коментах напишіть свою думку, напишіть мені, будь ласка, якими ракетками ви граєте, чи згодні зі мною, якщо не згодні, напишіть чому. Обов'язково підпишіться на канал, поставте дзвіночок, подивіться інші відео на цьому каналі. Ось тут дуже цікавий плейліст. Першим сьогодні я розміщую плейліст з характеристиками тенісних ракеток, тому що він перекликається з темою сьогоднішнього відео, перегукується. Тож подивіться, тому що передивившись відео в цьому плейлисті, ви будете розмовляти з тенісною кухнею зі мною на одній мові, будете краще розуміти мої випуски. Далі наступний плейліст дуже класний з оглядами на топові тенісні ракетки, там вже більше шістдесяти оглядів. Подивіться, можливо, щось вам буде цікаво, і потім звертайтеся, звісно, за індивідуальним підбором до мене. І хочу вам нагадати, друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для тенісної кухні, тому що, в принципі, канал існує завдяки вашій підтримці, що найголовніше, завдяки продажам тенісного спорядження, тож ви можете дуже сильно підтримати мене, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту саме для вас, купивши ракетки, струни, сумки, інше топове тенісне спорядження усіх світових виробників, просто написавши мені в соцмережі Instagram, Telegram, і все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую, тому що ця підтримка, вона дійсно надзвичайно важлива і вона додає мені мотивації і можливості робити ще більше якісного контенту для вас. Знімати огляди на ракетки, їздити на турніри, проводити турніри і взагалі ділитися з вами цікавим контентом, за що я вам дуже сильно вдячний.
Отже, на цьому у мене все, друзі. Вже традиційно хочу нагадати, що в Україні продовжується страшна війна, не час втомлюватися від війни. Ми можемо сподіватися тільки на самих себе та на Збройні Сили України. Я е, вас закликаю допомагати Збройним силам, допомагати і е, скидати гроші, донатити на ті збори тим волонтерам, яким ви довіряєте. Разом вистоїмо, разом переможемо. Все буде Україна, друзі. На цьому у мене точно вже все. До зустрічі у наступних відео. Бувайте і не забувайте, друзі, що я підбираю вам спорядження, і зі мною ви перемагаєте. Блін, поклав ракетку на сонці. Оце не педагогічно. Ракетки ні в якому разі не можна зберігати на сонці, на відкритих, під відкритими променями сонця. Па-па.